Колеги, всім доброго дня! Всіх, як завжди, радий бачити на каналі. В минулому ролику ми говорили про закриття вологи на полі, і мова йшла про нюанси, які варто знати при виконанні цього, начебто на перший погляд, простого завдання. Судячи з кількості переглядів, бачу, тема вам сподобалась. І це, в принципі, не дивно, тому що ця тема на сьогоднішній момент актуальна практично для всіх фермерів і аграріїв, які збираються вирощувати ярі культури. Всім, хто передивився, дуже дякую. Крім того, дякую вам за те, що ви пишете коментарі і задаєте питання. Хто не передивився, але хоче передивитися, по традиції посилання на відео буде в описі під цим роликом. Так як тема була дуже актуальна, ми продовжуємо її розвивати. І сьогодні ми рухатимемося далі в бік настання біологічної зрілості ґрунту і поговоримо про важливість дотримання строків посіву не лише з точки зору отримання сходів за рахунок наявної вологи, а й з точки зору інших параметрів ґрунту. Перед початком своєї доповіді зроблю невеличкий відступ для того, щоб нагадати інформацію, яка може бути для вас корисною. Наші партнери мають в наявності невелику кількість насіння олійного льону. Насіння якісно підготовлене і готове до реалізації. І тому, якщо ви плануєте сіяти льон в своєму господарстві і у вас є потреба в насіннєвому матеріалі, ми можемо вам допомогти, реалізувавши насіння для вашого господарства. Чому я це кажу? Тому що на сьогоднішній день господарювати стає дедалі важче і важче з відомих для всіх причин. І тому кожен сільгоспвиробник починає під різними кутами дивитися на культури, які він вирощує, в тому числі і на інші культури також. І на сьогоднішній день льон олійний – це вже далеко не лише нішева культура. Вона може бути повноцінно використана як одна із основних культур в ротації сівозміни. Чому? Тому що льон володіє широким переліком корисних характеристик для нас, як фермерів і сільгоспвиробників. Зрозуміло, перше, що він дуже добре лікує ґрунт, витягує різного роду токсини, витягує форми азоту, які не здатні повноцінно поглинатися іншими культурами, дуже економний в плані вирощування, затрати на вирощування льону навіть менше, ніж затрати на вирощування соняшнику. Дуже простий у догляді і при цьому має високий рівень рентабельності. І тому льон – це дуже цікава культура. Якщо вам буде потрібний посівний матеріал льону олійного, внизу буде закріплений контакт, можете залишати заявки або уточнювати всі деталі, які вас цікавлять. Всім вам дякую. Тепер переходимо безпосередньо до суті.
Моя сьогоднішня доповідь буде складатися з двох частин. Частина перша – це зрілість ґрунту, якою вона буває, тому що вона буває різною. Друга частина – це вимоги культур до зрілості ґрунту і до строків посіву. Чому? Тому що на сьогоднішній день багато проблем при вирощуванні ярих культур закладаються на недотриманні строку посіву. Або занадто рано, або занадто пізно створюємо проблему і в майбутньому думаємо, як з цією проблемою боротися. І тому ми повинні все розкласти по полицям. Починаємо з першого пункту. В минулому ролику ми з вами обговорили, що таке фізична зрілість ґрунту і що на неї впливає. Повторюватися обширно не будемо, якщо вам цікаво переглянути цей матеріал, посилання, знову ж таки, як я казав, в описі під відео. Але коротенько пройдемося по факторам, які впливають на швидкість настання фізичної зрілості ґрунту. В першу чергу це сам тип ґрунту, тому що ґрунти є глинисті, є піщані, є суглинисті, супіщані, і вони по-різному стають фізично зрілі. Наступний фактор – радіаційне навантаження. Чим більша кількість сонячної радіації на одиницю площі, тим швидше наступає фізична зрілість ґрунту. Вміст органіки дуже велику роль грає не лише на настанні фізичної зрілості ґрунту, а й на вологоутримуючій здатності ґрунту. Чим більше органіки, тим більше вологи може утримуватися і тим швидше наступає фізична зрілість ґрунту. Крім того, не забуваємо, що впливає тип обробки і нахил поля. Чим поле має більш південніший нахил, тим швидше воно буде розігріватися, знову ж таки, за рахунок більшої кількості сонячної радіації на одиницю площі. Це зрозуміло. Що нам говорить фізична стиглість ґрунту? Фізична стиглість ґрунту нам показує просто те, що ми можемо заходити в поле і працювати, не створивши проблем у майбутньому періоді. Тому що, як ми говорили в минулому ролику, якщо заходимо закривати вологу занадто рано на незрілий ґрунт, ми намісуємо болота, далі це все болото перетворюється в груду, яку взагалі неможливо розмочити, і це непродуктивне використання ґрунту. Якщо ґрунт фізично зрілий, ми проводимо обробки, руйнуємо капіляри, закриваємо вологу і далі вже плануємо наступну роботу конкретно під якусь культуру, яку ми запланували. Це зрозуміло. Але вся ця сукупність факторів, яка впливає на фізичну стиглість ґрунту, за рахунок створення фізичної зрілості ґрунту і з подальшим підвищенням температур, призводить до біологічної зрілості ґрунту. Біологічна зрілість ґрунту – це момент, коли ґрунт починає всередині себе активно жити. Це момент, коли температурні режими і повітряно-водний баланс за умови наявності органічної речовини сприяють тому, що масово активізується ґрунтова біота, тобто гриби і бактерії. І це також надзвичайно важливо, тому що ми з вами знаємо, що кожна без винятку культура, вона взаємозалежна від бактерій і грибів. І цей симбіоз допомагає нам культуру реалізувати. І ми постійно кажемо, що Родить не культура, родить поле. Ми повинні займатися в першу чергу здоров'ям ґрунту. Буде здоровий ґрунт, буде родити будь-яка культура. І тому деякі культури мають вимоги до біологічної зрілості ґрунту і повинні висіватися не в фізичну, а в біологічну зрілість ґрунту. Тоді, коли починається масова активізація життєвих процесів всередині самого ґрунту. Як цей момент побачити? Побачити його дуже легко. В момент настання біологічної зрілості ґрунту масово починає проростати насіння бур'янів. Це період, коли ви згортаєте верхній шар ґрунту і бачите там велику кількість білої нитки. Це значить, що ґрунт уже активізувався, він біологічно зрілий. Це що стосовно зрілості. Ми зрозуміли, фізична показує, що можна заходити в поле і проводити механічні обробки, біологічна показує, що ґрунт уже починає активізуватися в самі процеси життєдіяльності ґрунтової біоти. Перед тим, як продовжити, хочу зробити знову відступ для того, щоб відповісти на два коментаря з-під минулого ролика, який стосується закриття вологи. Перший коментар стосовно впливу конденсації на закриття вологи, і другий коментар стосовно того, як визначити, коли ґрунт уже фізично зрілий. Почнемо з конденсації. По своїй суті, конденсація – це надзвичайно важливий процес, але він не впливає на закриття вологи. Чому? Тому що вся суть закриття вологи – це перерізання капілярного шляху для того, щоб вода з ґрунту не піднімалася в самі верхні горизонти і не випаровувалась занадто сильно. І тому тут конденсація особливого впливу не має. Але далі, коли культура на полі вже розвивається, конденсація, або коли ще називають її сухим поливом, надзвичайно важлива. Чому? Тому що, по суті, це реутилізація, тобто перевикористання вже потраченої вологи. Для цього необхідно ряд факторів. В першу чергу ми повинні розуміти сам принцип. Повітря в одиниці свого об'єму може вміщувати певну кількість водяної пари. З підвищенням температури повітря кількість водяної пари, яка може бути утримана в об'ємі повітря, вона збільшується. І відповідно навпаки. З пониженням температури вологоутримуюча здатність повітря, вона зменшується. Це основний принцип конденсації. Як конденсація взагалі відбувається? Вдень, коли повітря розігрівається, всередині посіву ми знаємо, що рослини регулюють свій температурний режим за рахунок транспірації, і крім того, транспірація забезпечує рух всіх речовин всередині рослинного організму, вони для транспірації випаровують вологу. І ця волога насичує нагріте повітря, яке знаходиться в зоні посіву. З настанням ночі температура повітря починає падати. Відповідно, падає його вологоутримуюча здатність і з'являється роса, тобто конденсат. Але коли ми говоримо про конденсат, ми повинні розуміти, що конденсація відбувається не лише над поверхнею ґрунту, а й під поверхнею ґрунту також. І тут дуже велике значення має повітряний режим ґрунту раз і глибина аеробного горизонта два. Чому? Тому що уявімо, що у вас аеробний горизонт всього-навсього п'ятнадцять сантиметрів. Тобто в ґрунт повітря проникає лише на п'ятнадцять сантиметрів і не глибше. І у вас конденсація буде відбуватися ось в цьому діапазоні.
А якщо у вас аеробний горизонт, наприклад, тридцять сантиметрів, або тридцять п'ять, або сорок, повітря буде опускатися вниз і скидати по мірі свого остигання зайву вологу. І чим глибше воно буде спускатися, тим більший буде перепад температури, відповідно, тим більшу кількість вологи воно ґрунтом забезпечить. Тобто розуміємо, що явище конденсації воно важливе, але тоді, коли вже культура безпосередньо на полі розвивається, і тоді конденсація забезпечує явище перевикористання води. Тепер стосовно другого коментаря про фізичну стиглість ґрунту і як вона визначається. В кожного методи свої. Хтось бере ліпе зліпок і кидає з метрової висоти, дивиться, як він розлітається, хтось просто б'є чоботом по гребню ґрунту і дивиться також, в якому стані він знаходиться. Зараз для того, щоб багато не говорити, у вас буде на екрані шматочок відео, де чітко показаний просто ґрунт поле після класичної обробки, і там видно, що верхніх п'ять-шість сантиметрів ґрунту вже фізично зрілі. І навіть після того, як я його стискаю в руці і роблю з нього зліпок, все одно цей зліпок розкришується на дрібнозернисту структуру. І глибший горизонт також для прикладу я використав, там також видно, що той зліпок, він просто по своїй суті являє ще пластилін, тобто там глибше ґрунт ще не зрілий, а тут у верхньому горизонті вже зрілий. Це для того, щоб дуже довго на цьому не акцентуватися. Із зрілістю ґрунту ми розібралися. Розуміємо різницю між фізичною і біологічною зрілістю ґрунту, що нам показує і ця, і ця. Тепер переходимо до другої частини, до вимог культури. Зрозуміло, що ґрунт – це основний об'єкт нашої з вами праці. В коментарях, до речі, були дискусії з приводу цього, що ж важливіше, ґрунт важливіший чи рослина. І те, і те. І знову ж таки, як було сказано в коментарях, що ґрунт, що рослина – це сукупність двох послідовностей. І ґрунт, і рослина знаходяться в послідній постійній взаємодії і взаємозалежності один від одного. Тому що рослина – це основний регулятор біологічної активності ґрунту. Чим більша біологічна активність ґрунту, тим більша його здатність до реалізації потенціалу рослини. І це відбувається постійно і завжди. І тому чим активніший ґрунт, тим активніша рослина. Чим активніша рослина і чим довший час її регуляції і перебування на полі, тим, відповідно, ґрунт буде сильніший. В чому полягає сила сівозміни? За рахунок правильної розстановки культур ми регулюємо біологічну активність ґрунту. Це ясно. Але кожна культура в міру своїх фізіологічних особливостей висуває нам певні вимоги. Вимоги до системи живлення, до системи догляду, системи захисту, до обробки ґрунту і безпосередньо до посіву, тобто густоти, глибини, строки і напрямки. Для зручності ми розіб'ємо ярі культури на групи по відношенню до певних факторів. Якщо ми говоримо про відношення до температурних режимів, можемо розділити їх на дві групи. Це холодні культури і теплі культури. Холодні культури, зрозуміло, це, наприклад, горох і ярі зернові.
які висіваються рано, вони не бояться пониження температур навіть на етапі появи сходів, можуть витримувати заморозки в районі мінус чотири, мінус п'ять градусів, і для них це нічого страшного, в принципі, собою не представляє. Якщо говоримо про теплі культури, це, наприклад, кукурудза, соняшник, соя, зрозуміло, що вони можуть витримувати пониження температури, але це практично гарантовано завжди призводить до стресу, а якщо заморозок навіть сильний, може призвести до втрати посівів. Тому їх висівати занадто рано ми не можемо. Потрібно чекати конкретно біологічної зрілості ґрунту, тому що за біологічної зрілості ґрунту ці культури починають розвиватися швидше на ранніх етапах свого органогенезу. З відношенням культур до температурних режимів зрозуміло, що є холодні культури, є теплі культури, є, наприклад, проміжні культури, куди можна віднести гірчицю і льон. Ми сьогодні про них ще поговоримо. Але яка основна проблематика при весняній посівній для кожного сільгоспвиробника? В першу чергу кожен впирається в вологу, тому що, втративши вологу, ми не зможемо оптимально провести посів і в підсумку не отримаємо результативності. І тому кожен старається робити по принципу «сій в грязь, будеш князь». Але це правило не завжди так працює. Зрозуміло, що з підвищенням температур і за наявності вітру, особливо в регіонах, де частим явищем є суховії, волога втрачається надзвичайно швидко, іноді по кілька сантиметрів за одну добу. Ми знаємо, що на вологоутримуючу здатність ґрунту, так само як і на настання фізичної зрілості ґрунту, про яку ми говорили раніше, напряму впливає кількість органічної речовини в ґрунті, яка як губка натягує в себе вологу і не дає ґрунту її втрачати. Відповідно, якщо ґрунт насичений органічними рештками, він буде висихати на порядок повільніше. Якщо поверхня ґрунту вкрита органічними рештками, знову ж таки, висихання буде проводитися повільніше. Візьміть навіть порівняння технологій, то класичні поля, там де класична оранка, вони висихають найшвидше. А поля, наприклад, де планується прямий посів, вони взагалі і фізична зрілість, і біологічна зрілість наступають набагато пізніше, тому що за рахунок наявності мульчі ґрунт висихає повільніше і втрачає вологу менше. Але якщо орієнтуватися при виборі строку посіву лише на наявність вологи, ми можемо втрапити в халепу, тому що ми тоді з виду упускаємо конкретно фізіологічні потреби кожної культури. Ми не просто так поділили культури на категорії по відношенню до температури навколишнього середовища і температури безпосередньо ґрунту, тому що при посіві культур саме основне наше завдання – це максимально швидко отримати сходи, тому що із збільшенням довжини проростання і появи сходів ми втрачаємо частину потенціалу, тому що запаси, енергозапаси насінини, вони не безмежні, вони також обмежені.
Ми за рахунок довгого проростання втрачаємо енергію. Друге, на ось цьому довгому шляху насінина і проросток стають більш схильні до ураження патогенами і шкідниками. І тому при виборі строку посіву наше головне завдання – це щоб ми посіяли і максимально швидко отримали сходи. Не просто так ми часто з вами згадуємо, що неважливо, коли посіяв, важливо, коли отримав сходи. Ось це саме основне. І для того, щоб вибрати оптимальний строк посіву культури, потрібно зважати на зрілість ґрунту, тому що все це взаємопов'язане, тобто зрілість ґрунту і фізіологічні потреби самої культури. Якщо, наприклад, беремо холодні культури, що вони мають у своїх фізіологічних потребах? Вони не вимагають високої температури ґрунту для запуску процесу проростання, вимагають достатню кількість вологи, на початкових етапах свого органогенеза не бояться приморозків. І ми розуміємо, що для посіву таких культур, як, наприклад, наприклад, яра пшениця, ярий ячмінь і горох, нам достатньо дочекатися фізичної зрілості ґрунту, для того, щоб не місити болото, а покласти насіння в ґрунт комфортно, де є волога і є повітря. Цього цілком достатньо для того, щоб запустився процес проростання цих культур. Якщо ми говоримо, наприклад, про проміжні культури, такі як гірчиця і льон, які фізіологічні особливості в них? Вони також не вимагають високої температури прогріття ґрунту. Запуск проростання в гірчиці починається при плюс один, плюс два градуси на температурі, на глибині посіву самої культури. Для льону це три-чотири градуси. Тобто розуміємо, що ґрунт не повинен бути мега прогрітий. Вони вимагають вологи не такої великої кількості, тому що в порівнянні із вище названими культурами вагова норма висіву в них взагалі мізерна, але за рахунок того, що насіння маленьке, вони вимагають щільного контакту із ґрунтом. І тому при посіві цих культур ми обов'язково повинні ґрунт після посіву прикоткувати. А для того, щоб ґрунт прикоткувати, не створивши проблем у майбутньому, він повинен бути знову ж таки зрілим. От моделюємо ситуацію, проводимо ми посів льону або гірчиці, стараємось зайти якомога раніше і сіємо в незрілий ґрунт або не повністю зрілий ґрунт. Що ми робимо? Незрілий ґрунт – це по суті ґрунт, в якому вагон води, але при цьому немає структури і порушений повітряний баланс. Ми заганяємо туди насіння, зверху втискаємо його в це все болото, там повітря немає, і ми потім чекаємо нормальних проростків. В таких умовах проростків швидко і нормально розвинутих ми не отримуємо, тому що повітря потрібно не лише для, для самої рослини, яка вже розвивається, в тому числі над поверхнею ґрунту. Повітря потрібно і для самого проростка, і для насінини також. Відповідно, заганяючи в такі умови, ми створюємо собі проблему. А якщо ми висіваємо в зрілий ґрунт і потім проводимо після посіву коткування, ми проблем не створюємо, тому що на зрілому ґрунті за рахунок наявності в ньому повітря Котки ущільнюють лише верхній горизонт, це верхніх кілька сантиметрів, чого цілком достатньо для того, щоб збільшити контакт насіння з ґрунтом, але недостатньо для того, щоб утворити повністю оцей болотянистий, водонепроникний і повітронепроникний шар. Тобто тут також є закономірність у дотриманні зрілості ґрунту. Це також важливо пам'ятати. Що стосується холодних культур і проміжних культур, відносно зрілості і температурних режимів, зрозуміло. А тепер поговоримо про теплі культури, куди відноситься, наприклад, соняшник, кукурудза і соя. Самі такі три поширені культури. Ми розуміємо, що ці культури на ранніх етапах органогенезу у випадку ранніх строків посіву також можуть витримувати незначні і нетривалі приморозки. Можуть. Але питання, як це потім відобразиться на їхній продуктивності, тому що всі ці культури, вони надзвичайно теплолюбиві. Вони вимагають високого рівня активності сонячної радіації і під час своєї вегетації, і безпосередньо на етапі проростання. От візьмемо, наприклад, сою. Соя – це культура, яка ціниться в першу чергу за свій білок. Відповідно, чим більший вміст білка в кінцевій продукції, тим більше ця продукція цікава до реалізації. Але що потрібно для того, щоб ось цей відсоток білка високий, він утворився? Ми знаємо, що синтез білків – це процес досить таки енергозатратний. На його проходження потрібно багато енергії. Енергія – це що? Енергія в рослині – це в першу чергу цукри. А цукри, ми знаємо, що це кінцевий продукт фотосинтезу. Відповідно, проводимо закономірність, що високий вміст білка в кінцевому продукті сої залежить від активності фотосинтезу на протязі розвитку самої рослини. А для того, щоб фотосинтез був активний, потрібно що? Потрібна певна кількість сонячної радіації на одиницю площі і на кожну рослину. І тому тут ми вже починаємо, коли говоримо на кожну рослину, ми починаємо говорити про густоту. Тому що в трохи загущених посівах, в межах дозволених норм, ми можемо отримати достатню кількість продукції на одиницю площі, тобто врожайність, але можемо недоотримати відсоток білка, який нам необхідний. В занадто зріджених посівах можемо отримати високий вміст білка в кінцевій продукції, але недостатню кількість самої продукції. І тому густота посіву повинна бути оптимальна. А на оптимальність густоти посіву впливає тип посіву, тобто в кожного своя сівалка, своя ширина міжряддя і інтервал посіву. Не порушуючи інтервал посіву, ми можемо досягнути того, що культура не буде відчувати занадто сильної конкуренції в рядку, тому що чим ширше міжряддя, тим меншу густоту ми можемо посіяти на гектар. Бо в випадку збільшення густоти ми порушуємо інтервал в рядку, це призводить до занадто сильної конкуренції всередині рядка між рослинами сої. Із зменшенням ширини міжряддя ми можемо збільшувати густоту посіву, при цьому не порушуючи інтервал. За рахунок правильної розкладки насінин, потім ми Формуємо нормально заповнену одиницю площі рослинами сої, де вони отримують необхідну кількість сонячної радіації, але при цьому не сильно конкурують одна із одною. Тому що пам'ятаємо, що конкуренція по посівах повинна бути, але вона повинна бути контрольована. Це по принципу римського прислів'я. Змагання породжує здібності, тому що невеликий рівень конкуренції призводить до того, що посіви розвиваються активніше. Але, повторююся, конкуренція не повинна бути занадто сильна. З усього вище сказаного ми бачимо сформовану закономірність. Відсоток білка залежить від активності фотосинтезу. Активність фотосинтезу від кількості радіації, яка потрапляє на кожну рослину. Кількість радіації, яка потрапляє на кожну рослину, залежить від густоти. Густота залежить від міжряддя та інтервалу. Але крім того, густота ще зможе змінюватися в залежності від строку посіву. І для весняної посівної зміна густоти вони, вона прямо обернена до осінньої посівної. Як проводиться осіння посівна? Ми всі знаємо. Чим раніший строк посіву, тим меншу густоту ми висіваємо, тому що більші шанси для отримання сходів і нормального розвитку культури в, оптим... в осінній період. Це зрозуміло. Із запізненням посівів ми поступово накидаємо густоту. Умовно кажучи, на зернових починаємо там три з половиною мільйони, а можемо закінчувати чотири чотири і один мільйони. Це зрозуміло. Весною все відбувається рівно навпаки. Коли в нас строк посіву трошки раніший, в нас більше факторів в оптимумі, тобто наростання температури відбувається поступово, волога в ґрунті ще наявна, а ми знаємо, що кожна культура закладає свій врожай на ранніх етапах органогенезу. Відповідно, збільшуючи густоту трохи, ми сприяємо тому, що в подальшому сформувався високопродуктивний посів із високим потенціалом врожайності. І навпаки, із запізненням в строках посіву в нас фактори втрачаються, в основному це волога, шансів стає дедалі менше із запізненням, і тому тут ми вимушені зріджувати посіви для того, щоб рослини вже не відчували дискомфорта по лімітуючому фактору, який з'явиться потім в них. І цей принцип стосовно густоти стосується не лише сої, а й інших культур весняного посіву також. На кукурудзі і на соняшнику зациклюватися ми не будемо, тому що ці культури досить таки поширені, і я більше ніж впевнений, що в кожного з вас вже є вагон з возиком досвіду з приводу того, як ці культури сіяти і вирощувати в цілому. Якщо комусь цікаво, пишіть внизу під відео в коменти і далі будемо розбирати. Але розуміємо, що густота посіву восени і густота посіву весною змінюється прямо обернено. Це все зрозуміло. Тепер, підсумовуючи все вище сказане, і стосовно фізичної і біологічної зрілості ґрунту, і стосовно поділу культур по відношенню до температурних режимів, ми розуміємо, що строк посіву – це завжди баланс між двома факторами. Між фактором стану ґрунту, його стиглості, і між фактором фізіологічної потреби самої культури. І при дотриманні цього балансу ми можемо визначити момент оптимального строку посіву. Тому що, спираючись лише на наявність вологи в ґрунті, ми можемо створити собі більше халепи, ніж користі. Потрібно, повторюсь, завжди балансувати між потребою культури в температурному режимі у волозі і станом ґрунту, який може забезпечити відповідні умови для формування якісного і здорового проростка. І також наголошую ще раз на тому, що наше головне завдання при посіві культур – отримати максимально короткий період проростання. Тому що при максимально короткому періоді проростання ми найбільше зберігаємо потенціал врожайності майбутніх посівів. Це основна мораль або основний меседж сьогоднішнього ролика. Якщо у вас виникають якісь додаткові запитання, будь ласка, все пишіть в коментарях, я буду з радістю вам відповідати. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. До зустрічі в наступному ролику. Всім дякую!